Доброго дня всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні, як і завжди, я рада, що ви зайшли на мій канал. І розповідь моя буде присвячена мануфактурі в місті Ludwigsburg. Сталося так, що нещодавно все ж таки мені вдалося побувати в музеї кераміки в цьому місті. І, звичайно, цей музей мене вразив. Недаром кажуть, що музеї і бібліотеки зберігають культурний код нації. Ось саме в цьому випадку німецька порцеляна, одна з найвідоміших, напевно, одна з найкращих в світі, вона представлена дуже добре в цьому музеї, і ми побачили там дуже багато цікавого. Трошки я покажу вам в кінці сюжету кадри з цього музею. А сьогодні я розповім вам про історію цієї мануфактури, яка існувала в місті Ludwigsburg з середини XVIII століття. Там є різні факти, просто для того, щоб зрозуміти собі, як воно відбувалося протягом століть, я хочу разом з вами прослідкувати всі періоди історії цієї мануфактури. Отже, перед вами декілька предметів, які мають відношення до міста Ludwigsburg, і в тому числі до мануфактури Людвігсбургу. Все починалось в середині XVIII століття, коли місцевий герцог Карл Євген Вюртемберзький 1758 року видає наказ про відкриття місцевої мануфактури. В своїй резиденції в Людвігсбурзі він відкриває мануфактуру. Ресурсів великих не було тут, місцеві глини вони не підходять для того, щоб виготовляти якісну дуже таку порцеляну. Але герцог запрошує до Людвігсбургу майстрів дуже таких досвідчених, які працювали і в Майсені, і працювали з мануфактурою Німфенбург, і Фюрстенберг, і так далі. І тому порцеляну починають випускати досить якісно, досить красиво. Багато випускається посуду, і в тому числі багато малої пластики. І є вже такі елементи, які характерні саме для Людвігсбургу. Все це триває до кінця XVIII століття, тобто років 30 працює ця мануфактура, 20 дуже ефективно, дуже вона відома, і вона дійсно входить до складу до списку тих мануфактур німецьких, які випускали шедеври. Але після смерті герцога виробництво трошки занепадає, і вже в 1824 році його закривають повністю. Всі документи, всі форми, матеріали, малюнки, вони були заархівовані і десь зберігались, так я розумію, в Людвігсбурзі в архіві.
І тільки вже на початку ХХ століття, коли в Німеччині відбувається цей бум порцеляновий, відкриваються різні підприємства, і великі, і малі. Так само в Людвигсбурзі на початку ХХ століття, 1904 року, відкривається мануфактура в місті Шондорф, недалеко від Людвигсбургу. Я вам розповідала про посуд цієї мануфактури. Ось у мене декілька предметів раніших куплених цієї мануфактури. Я пропоную вам ще раз на них подивитися. Це ось такі маленькі тарілочки десертні з деколлю. Дуже симпатичні, дуже гарна деколь. Ну, це популярний сюжет на посуді початку ХХ століття. Це моя думка особиста, тому що зараз мене почнуть мені докоряти, що я кажу не те, що є. Але моя така думка, що цей сюжет в першій половині ХХ-го, на початку ХХ-го, він дуже популярний. Тут золотий обідок, вони збереглися в чудовому стані, чесно скажу. І тут ви бачите ось таке клеймо, таке маркування, корона, літери Б і П і назва Вюртемберг під цими літерами. Б і П – це Байер und Пфайфер, дві людини, перша з яких, я вже теж розповідала про це, але нагадаю, перша з яких Байер працював свого часу з Розенталем, а потім разом з цим Пфайфером, підприємцем з Штутгарту, відкрив цю мануфактуру неподалік від Людвигсбургу. У них був декоратор, працював. Ну, до речі, ще один предмет, ще одна тарілочка цієї мануфактури мені зустрілась нещодавно. Я так розумію, якщо цей посуд був виготовлений ближче, мабуть, до 30-х років, а проіснувала ця мануфактура з 904 по 1934, тобто 30 років. І вона така, ну, за манерою, за виготовленням, вона трошки краща. Оця, ну, ближче до 30-х років. А ця тарілочка, ну, по-перше, вона теж легенька, прозора, але тут багато таких зернистості такої, бачите, всередині в тісті. Дуже гарна, ручний розпис тут по краєчку і ручний розпис у цій гілочки розмальовані вручну. Але тут два види деколі, різної деколі. Троянди один вигляд мають, а оці інші квітки, вони всі обведені такою чорною лінією, ну, інша манера розпису. Ну, не розпису, а деколь іншої трошки, ну, іншого дизайну. Така чорна лінія, вона не золота, а чорна лінія ось тут. І я так розумію, що саме ця тарілочка, напевно, ближче до початку діяльності мануфактури, тому що, ну, вона не те, що простіша, але я навіть не знаю, як це пояснити. У мене таке відчуття, що вона більш рання. Я думаю, що ви зі мною погодитесь. Тут таке ж саме клеймо, Б і П Вюртемберг. І ця мануфактура, ось вона була досить відома свого часу, і посуд випускала гарний. Але на мануфактурі працював декоратор один, прізвище в нього було Завадський. Він хотів, щоб назва повторювала назву старої мануфактури, першої, первісної мануфактури Ludwigsburg. І наполягав на тому, щоб напис був Альт Ludwigsburg в клеймі, в маркуванні. Їм це не дозволили, бо було судове розслідування, засідання, і після цього заборонили їм таке маркування, а сам декоратор пішов з компанії і 1919 року створив свою компанію. Цю вазочку ви теж вже бачили. Це така невеличка імбірна ваза, така в неї назва. І тут вже інше клеймо, ви теж його бачили, але тут є напис Ludwigsburg чорним кольором, і такий посуд зустрічається на фломарктах, теж він є. Ця мануфактура існувала теж на початку ХХ століття, фактично з 19 по 27 рік всього-навсього. Отже, тут ручний розпис теж, от в цьому такому, я навіть не знаю, як це сказати, в цій частині вази бірюзовий колір самої вази криття, а ось тут в білому такому дзеркалі от такий букетик невеличкий. Гарна вазочка, і теж вона досить непогано збереглася. Тут видно, як її виготовляла, напевно, вручну, тому що, бачите, такі нерівні ці краєчки всі. За рік до закриття цієї мануфактури у 1926 році одна людина, підприємець міста Ludwigsburg, викупив всі матеріали, які стосуються мануфактури Ludwigsburg, і з метою відродити справжнє виробництво, старовинне виробництво порцеляни в Людвігсбурзі. Але вдалося йому це тільки 1948 року. Тобто з тих пір працює оця мануфактура, яка відкрита була в Людвігсбурзі, вона в самому палаці була розташована. І вони почали випускати посуд, і тривав цей випуск з 48 по 2010 рік фактично. Хоча дата закриття мануфактури вважається 2015 рік. Нам вдалося придбати два предмети цієї мануфактури. Я хочу показати вам, щоб ви зрозуміли. Я думаю, що ви побачите характерні риси цієї порцеляни. Ну, по-перше, вони використовували тільки ручний розпис. Скільки в них були всі малюнки, всі форми, всі, так би мовити, документи, які стосувалися виробництва, вони було вирішено, що будуть використовувати тільки ручний розпис. Подивіться на ці квіти, на цю чудову хризантему на підсвічнику, невеличкі бутончики тут, і теж тут маленький такий бутон. Характерна для Ludwigsburg ось ця такий рельєф у вигляді сітки або корзиночки якоїсь. І тут на денці є клеймо, так воно виглядає, Ludwigsburg написано, і невеличкий такий коричневим чорнилом, напевно, фарбою написано, що це проставлені ініціали автора цього малюнку. З 48-го року по 2009 обов'язково художники мали ставити свої ініціали. Це один предмет, підсвічник. І ось така тарілочка, це теж ручний розпис, неймовірно гарний, витончений, елегантний. Теж ця корзиночка така умовна, золотий обідок і так само ось таке клеймо. Хоча хочу вам сказати, що пізніше я дізналась, що клейма були не тільки такий вигляд мали, вони були і іншого вигляду. І, на жаль, я не знала цього, коли зустріла ще були невеличкі дві кавові пари з ручним розписом, і так років 50-х по формі, мені здавалося. Але я побоялася, що це підробка, і не купила. Зараз же я в телефоні маю ці зображення і буду, якщо зустріну, буду, звичайно, купувати такі предмети. Ось це такі характерні для Ludwigsburg предмети. Вони насправді бувають дуже-дуже дорогі. Ну, дуже-дуже, да, дійсно. І великі предмети такі унікальні, вони дуже дорогі. Нам трапились, скажімо так, <laughs> середньої ціни. Але ми купили, тому що нічого у нас до цього, вже майже рік у нас нічого такого не було. І ще дві такі тарілочки, це підставки, скоріше, під бокали або під чашки. Ось вони рельєфні, з зображеннями коней, які біжать там десь. Теж біла порцеляна, золотий обідок і так само клеймо. Ну, оскільки тут немає зображення, тільки скульптурна форма, то тут, звичайно, немає ініціалів <laughs> художника. Ось ще такі предмети. Разом всі ці речі, вони складають таку невеличку картинку історії порцелянової промисловості в місті Ludwigsburg, земля Баден-Вюртемберг, південний захід Німеччини. Ще раз кажу, що музей, в якому ми побували, він нас вразив абсолютно, і я досі не можу його забути. Я думаю, що прийдеться ще туди ходити не раз, якщо буде така можливість, а буде така нагода. Наостанок я хочу вам показати декілька відео з цього музею, щоб просто ви мали уявлення, як воно виглядає. Там посуд не тільки Ludwigsburg, там посуд з Німеччини, з різних мануфактур, але враження захоплююче. Отже, маю надію, що вам сподобалось, маю надію, що було цікаво. Дякую тим, хто підписується на мій канал, дуже дякую, хто підтримує мене лайками, вподобайками, хто пише коментарі, хто цікавиться взагалі моєю роботою. Я вам неймовірно вдячна. До нових зустрічей, на все добре.